Розглянь же себе, брате, що в тобі знаходиться, хай розум твій обстежить почуття твої, які з них приносять плід Богу і які з них тягнуться до гріха. Чи не захоплюються очі твої солодкістю розкошування? Чи не переможений язик твій зухвальством? Чи не бачиш серця свого таким, що насолоджується людською пошаною? Чи не радіють вуха твої наклепам? Усе це збиткове для розуму. У книзі Левіт написано: «Скажи Аарону і синам його, і всім синам Ізраїлевим, якщо хто з дому Ізраїлевого або із прибульців, що оселилися між ізраїльтянами, чи за якоюсь обітницею, або з ревності приносять жертву свою, яку приносять Господу у всепалення, то ніякої тварини, на якій є вада, не приносьте Господу, бо це не придбає вам благовоління. А Аарон є образ розуму. Так як ворог зазвичай своє зло домішує до праведних починань, то і заповідав Бог раніше принесення їх йому обстежувати, щоб не померти. Померти ж означає спуститися зі споглядання і скласти угоду з тими, що бажають осквернити його почуття. Такі слова тих, що полюбили Ісуса і уповали на Нього, і стала душа їх нареченою, прикрашеною всякою чеснотою, що має своє святе зеркало за словом апостола. А ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворюємося на той же образ від слави у славу, як від Господнього Духа. Бо нині ми бачили, ніби у тьмяному дзеркалі, тоді ж побачимо Його віч на віч. Отже, ті, які стали Його нареченими по чистоті, дивляться на самих себе, як у дзеркало, чи немає якогось пороку на лиці їх, і воно не сподобається женихові їх. Бо він шукає дів, душ чистих, таких, що не мають пороку, як написано про Ревеку, що вона була дуже красива і не пізнала чоловіка. І пророк говорить: у дорогих прикрашених ризах введуть її до царя, приведені будуть діви вслід за нею, подруги її. Приведуться показує на святе його людство, а подруги її на приєднання до нього, оскільки відродження у святому хрещенні відновило їх від усякої старості, а покаяння очищує їх і робить святими дівами, які забули про старість і вже не пам'ятають про неї, як сказав їм пророк.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій, і дім отця твого, і забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому. І здивуються їй всі сили небесні через чистоту, якою очистило її покаяння, і зробило її єдине тіло з Господом, і скажуть: хто це піднімається з пустелі, спираючись на свого любого? Вживемо ж усю силу нашу зі сльозами на те, щоб трудитися мало-помалу, поки скинемо діяння старої людини і зберігатимемо себе від усякої згубної справи, поки прийде його любов до нас, і, взявши від нас образ плотського, поставить у нашому серці святий образ Його, небесного, щоб ми були достойні Його, чисті від усякого пороку, як сказав апостол, і як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Оскільки знав апостол, що нема людини без гріха відтоді, як чинить злочин, і що покаяння може знову повернути людину до безгрішного стану, то і сказав, щоб ми залишили діяння того, який переступив заповідь, і чинили діяння, тобто святі заповіді Господа нашого Ісуса Христа, який сотворив милість і людину, що зазнала рабства, щоб ввести її в утаємничений рай і подарувати їй усі святі свої чесноти, надавши їй спожити від дерева життя, яке є чистота, явлена ним у собі, і умиротворив херувимів з полум'яною їх зброєю, що охороняє путь до дерева життя, яке є знання святих його слів, що охороняють вірних завжди і огороджують їхній слух від усякого слова змія, нагадуючи про гірке рабство, в яке впали раніше, щоб знову не повернулися до нього, і навчають їх постійно дякувати Викупителю їх чесною своєю кров'ю. Він, згладивши рукописання їхнього рабства Христом і зробивши їх браттями і друзями, виливши духа свого на них по благодаті і заспокоївши серця їхні, сказав: «Іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого ще».
Отче, ті, кого ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від сотворення світу. Я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Показав він нам також, що не про всіх сказав це, а про тих, які, залишивши свою волю, послідували його святій волі і відсікли від себе усяке бажання світу цього. Бо говорив: якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Я дав їм слово твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Бачиш, що ті, що залишили мирське, самі вони і удостоїлися бути нареченими Господа Ісуса. Вони перебувають у єднанні з Ним, як сказав апостол, тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть. Тайна ця велика. Я говорю про Христа і про церкву. І знову він же сказав, щоб і язичникам бути співспадкоємцями, які становлять одне тіло, і співучасниками обітниці Його у Христі Ісусі через благовіствування. Бачиш, що в тих, які удостоїлися бути єдиним тілом з Господом, мешкає і Дух Його Святий, і Він допомагає їм, Він і турбується про них, як сказав Господь. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. Також і апостол, нам же Бог відкрив це Духом Своїм, бо Дух усе досліджує і глибини Божі. Ми ж, говорить він ще, розум Христовий у вас. Як же можливо розуму Христовому думати про якийсь гріх? Заглибся, брате, серцем своїм у це таїнство, що всякий рід на землі народжує однорідне йому, а не чужорідне, чи то худоба, чи звір, чи плазун, чи пернате. Чому Бог привів усіх їх до Адама, бачити, чи є подібне до нього, і не знайшлося, тому що вони не були з його єства.
Тоді Бог, узявши одне з ребер Адама, сотворив йому дружину, оскільки узяв її від чоловіка її. Це таїнство буває велике і в тих, які робляться нареченими Христу, оскільки вони з істоти Його через відродження і зі святого тіла Його, як говорить апостол, всі ми становимо одне тіло у Христі, а окремо один одному є члени.